Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І газета, за даними газети The Wall Street Journal, повідомляється, що російські війська зосередили близько 50 тисяч військових на кордоні з Сумською областю, що втричі перевищує чисельність українських сил на цьому напрямку. За даними цієї газети, ці сили знаходяться всього на 20 кілометрів від міста Суми. І українське командування змушене перекидати туди резерви та елітні підрозділи для протистояння можливим проривам. Ви пам'ятаєте, ми робили, я казала, що Суми все потрошки, потрошки буде, ну, скажімо так, Сумська область, так, не самі Суми, Сумська область, відщупувати, відщупувати, рашисти будуть землі. Давайте тепер подивимося, наскільки, от тепер це все приходить, потрошечки це все приходить, на жаль. Давайте подивимося, що конкретно, яка загроза дійсно на даний момент. Це повідомлення було день-два тому. Я роблю день наперед, тобто у мене сьогодні перше число, вівторок. Ось, зараз ми подивимося. За оцінками українських військових, росіяни намагаються знайти слабкі місця в обороні ЗСУ і концентрувати сили для наступу. Також повідомляє, що дії росіян в Сумській області підкреслюють їхню загальну тактику на фронті. Ну, я не знаю, я там далі не можу подивитися. Гаразд, бо стаття велика. Давайте так. У нас є збір, 28 бригада. Хто може, донатить, тому що, ви розумієте, рано чи пізно вони прорвуться далі. Ходять багато чуток, навіть НАТО каже, і Рюте кажуть, що війна буде ще до 27-го року. В принципі, все можливо. Все до того йде, на жаль. Якщо ви мені пишете, а як ми далі, а чи виживемо, всі претензії до Зеленського. Я не веду війну. Нехай робить все можливе і неможливе для того, щоб Україна перемогла. Так, дивимося.
Загроза Сум. Реальна чи ні? Дуже навіть реальна. Смертельна загроза. Карта смерті. Ну, це вже, дивіться, без ілюзій. Ця карта показує, знімайте рожеві окуляри, хто ще не бачив. Будьте реалістичними. Зеленський багато говорить. Назвіть мені хоч щось, що він виконав. З усіх своїх передвиборних, з усіх своїх мільйон дерев, з усіх своїх цих дронів скільки і яких. Міни браковані, дрони недоукомплектовані, в 3 рази дорожчі. Назвіть мені хоч одне досягнення, бо не втік. Так. Ну, що сказати, ви знаєте, розчарування. Розчарування. У декого розчарування, у когось опустяться руки. Оце теж по цій карті. Але, дивіться, ця карта ще говорить не здаватися. Люди не будуть здаватися. Якось так. Дивимося далі. Бачите, це теж відстоювати. Будуть відстоювати кожний клаптик землі. Будуть стояти, ну, до останнього. Як не на життя, то на смерть. От ці дві карти теж про це говорять. Ось, дуже хитка ситуація. І за цю територію йдуть домовленості, щоб ви розуміли. Тобто, виглядає так, це все було сплановано. Хто пам'ятає Курську аферу? Я тоді казала, хто пам'ятає, в кого пам'ять хороша. Казала, що Курська афера спровокує це. Це буде початком. Її потрібно було не так проводити. Вона, спочатку було все добре і треба було зразу вийти. Все. І закрити добре кордони, зробити укріплення, а там нема нічого. Розумієте, там нічого немає. Я бачила все на відео, хлопці показують, що немає де заховатися, немає де укритися. Ось, від дронів, від кабів, від того всього пекла. А тут ідуть домовленості. Тобто все, що з Сумами пов'язане, іде по домовленостях. Все, що відбувається з Сумами, іде по домовленостях. Ось. Недобре. Давайте так, недобре. Який можливий результат на даний момент з того, що ми виходимо з нашими українськими силами? Як буде український народ захищати свої території? Дивимося результат. Яка вірогідність, що вони дійдуть до Сум?
Бубочка, здрасте. Земакаки. От ви знаєте, слів не вистачає, але дороги. Дороги, дороги і ще раз дороги. А нема фортифікацій. Кому до дідька потрібні ті дороги, якщо немає фортифікацій? От і все. Дивіться, він здав абсолютно все. Тут бездіяльність. Пекло. Бездіяльність, бездіяльність, пекло. Тобто, Суми чекає, ну, вибачте мені, ну як я тут квіточок накладу? Все так печальненько у вас, ви брешете, там ще щось мені говорять. Ну, вибачте мені, я не можу тут прикласти квіточок. Оце ностальгія, що колись були часи, що в Сумах було прекрасно. Це колись було і загуло, вибачте, так воно і є. Це реальність. Ось. 20-й аркан говорить Армагеддон, на жаль, пекло. Суми чекає пекло. Хоча ось ця карта може давати дуже таку надію маленьку. Але тільки в тому випадку, коли оцей земакака, оця земакака зі своєю мафією, задниці свої піднімуть і почнуть будувати фортифікації. От тільки коли буде захист. Коли буде захист, оця карта говорить, цього можна буде уникнути. Давайте я ще запитаю, чи можна цього пекла ще уникнути? Яка реальність, що це Суми можуть уникнути пекло? Наскільки вирогідність? Ну, титанічні сили. Ви знаєте, зараз треба перебільшувати допомогу. А інакше, от, якщо влада нічого не зробить, ось буде кукати, то чекає десяточка мечів. 20-й аркан вже випадав, і реальність виглядає ось така. Тобто, можна тільки в тому випадку, якщо зараз щось зробити. Але я не бачу, що щось буде зроблено. На жаль. На жаль. Що вам ще доброго сказати? Ну, не можу нічого доброго сказати. На жаль. На жаль, мої дорогенькі.
Знаєте, як там написано, зачекайте, я зараз прочитаю. Українське командування змушено перекидати туди резерви та елітні підрозділи для протистояння можливим проривам. Давайте подивимося, наскільки там дійсно елітні підрозділи. Подивимося, чи дійсно будуть перекинуті туди резерви та елітні підрозділи на допомогу. Дуже мало. Оця карта говорить взагалі бездіяльність, а ось тут дуже мало. Ну, це, знаєте, паж монет цього ресурсу настільки мало, щоб захистити ту територію, ну, скажімо, це, як, знаєте, капля в море. На жаль. На жаль, мої дорогенькі. Кому, як би це сказати? Давайте так. Кому болить, кому дійсно ця територія важлива, для нас кожен клаптик важливий, потрібно туди їхати і щось робити. Я вже розповідала, що племінник мого чоловіка, австрієць, з Україною взагалі нічого немає, 27 років, військовий, ось, і вже в Україні. Ось. Куди, точно ще не знаю. Я знаю, що у Львові спочатку їх розподілили. Це було десь 2 тижні тому. Мій чоловік з ним розмовляв. Я його не зустрічала, бо, ну, так вийшло. Я дома, я сижу дома, я нікуди не хожу. <laughs> Як квочка така. Ось. І, можливо, він перенаправиться туди. Розумієте? Хто його знає. Вже буде якісь новини від нього, я обов'язково вам щось розкажу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. Все буде Україна. Разом до перемоги, тільки разом, повірте мені, тільки разом ми втримаємо ворога і внутрішнього, і зовнішнього. Бережіть себе, мої любі.